Мінус 9 мільйонів доларів за 2 роки. Такий збиток може принести колекційний Ferrari 410 Sport Spider випуску 1955 року. Цих авто у світі існує тільки два. І за один із них у 2022 році на аукціоні Сотбі виклали 22 мільйона доларів. Якийсь із колекціонерів сподівався з часом заробити на раритетному кабріолеті з жеребцем на радіаторі, адже ця Феррарі з номером 98 на кузові в ідеальному стані і повністю на ходу через 69 років після випуску. Але на не менш легендарному аукціоні Сотбі 2024 усе пішло не за планом. Цей авто-унікум купили усього за 12 мільйонів 900 тисяч доларів. Доля колекціонера, який хотів перепродати Ferrari 410 Sport Spider, але втратив на цьому шалені кошти, невідома. Зате новий власник, очевидно, зекономив ті самі 9 мільйонів. Натомість більш досяжні авто вже готові до масового старту. На ринок виходять нові моделі і, зокрема, абсолютно новий Nissan Murano. Без особливих змін габаритів, але цілком новий дизайн з оптикою в радіаторі. Інтер'єр у технологічному стилі електромобілів Nissan з двома дисплеями і проекцією на лобове скло. А ось двигун один. На заміну потужному V6 прийшов економічніший дволітровий агрегат на 240 сил. Привод передній або повний, зате навіть в базі 9-ступеневий автомат. Ціна нового Мурано починається з 39 тисяч доларів, і замовлення вже приймаються. Дістався до нашого ринку і компактний кросовер Honda HR-V 2025 модельного року. Осучаснене виконання передка, нові бампери і оптика. А ось в салоні оновлень більше, включно із новим тачскрін-екраном і розумними кріслами з підйомними подушками. Також збагачено базову комплектацію, в якій є навіть камери на 360 градусів, підігрів сидінь, навігація і датчики світла. Двигун у Honda HR-V усього один, зате вкрай економний. Гібридна бензиново-електрична установка з витратою пального усього 5,4 літра на сотню. Цінова межа починається на позначці 35 800 доларів. Mazda презентувала принципово нову візуалізацію пікапа BT-50 у гострому дизайні. Він виглядає як динамічний кросовер CX-5 з кузовом, і зовнішність справді справляє враження. При цьому новий салон має гарні матеріали і опції, а під капотом дизельні мотори потужністю 150 або 190 сил. Є варіанти BT-50 з механікою або автоматичною КПП, зате привод 4х4 посилено блокуванням диференціалів і позашляховими системами. Продажі стартують наприкінці року за мінімальним прайсом у 34 тисячі доларів. Легенда і мрія усіх водіїв Porsche 911 отримав дорожню версію трекового спорткара з додатком GT3. Усі елементи дизайну характерні для 911-го сімейства, але цей має характерні аеродинамічні бампери та матричну оптику. Той самий легендарний 4-літровий атмосферний двигун має потужність 510 кінських сил і розганяє автомобіль до сотні менше ніж за 3,5 секунди. Для тих, хто хоче створити справжню гоночну емуляцію, є пакет з магнієвими дисками, величезним Крилом і карбоновими деталями кузова. Ціна за такий скажений Porsche теж кусається – 224 тисячі доларів мінімум. Натомість китайський автопром продовжує шукати підходи до авторинків і тепер пробує туди залетіти. Компанія Geely представила готовий і протестований аеромобіль під назвою Land and Air. Двомісна капсула з колесами і гвинтовим модулем має можливість пересуватися загальними дорогами, але за необхідності може вертикально піднятися в повітря на кілометр і летіти зі швидкістю 120 км за годину. Більше того, Geely Land and Air може бути повністю автономним, тобто працювати без водія як аеротаксі. Для чого, власне, його і створили. Адже сегмент безпілотних повітряних таксі в багатих країнах, на кшталт Еміратів чи Катару, набуває усе більшої популярності. І цей проект китайці можуть запустити в серію усього через рік. Як бачите, напрямки розвитку автомобільного майбутнього практично безмежні. А тому, щоб не відставати від трендів, дивіться наші випуски автоновин традиційно у ранковому ефірі в понеділок.